Ось такий красивий екземпляр. Це морозильна вітрина після реставрації. Низькотемпературна. Температура тут регулюється від мінус дванадцяти до мінус вісімнадцяти градусів Цельсія. Вже майстер-холодильщик її дивився, виставив на мінус вісімнадцять. Пуста нагнала чудово. Погода на вулиці зараз жарка. Справилась із своїм завданням. Шторки із оргскла нові, плівка знімається, шторки прозорі. Висота вітрини метр десять. Від підлоги, ну зараз вона на піддоні стоїть, виміряли від підлоги з ніжками до верхньої частини. Зверху скло міцне, можна ставити сюди якісь супутні товари. Стільниця нержавійка, боксів немає ззаді, в морозильних вітринах вони не передбачені. Це саме морозильні, низькотемпературні. Освітлення лед, чудово освітлюють внутрішню камеру. Довжина вітрини метр п'ятдесят вісім, ну, грубо кажучи, метр шістдесят. Ось таке виконання, вітринка після реставрації. Виглядає чудово. Ширина бокової панелі тут, ну, повний виліт, ось бачите, ззаді кришка контролера виглядає, і з нею буде дев'яносто п'ять сантиметрів ширина. Це якщо у вас вузький дверний проєм, то можна кришку зняти, пронести у дверний проєм розміром вісімдесят вісім сантиметрів і надіти знову, якщо буде така проблемка. Мотор-компресор працює чудово, тихо. Так, що ще потрібно? Мабуть, внутрішні розміри ще покажемо, які суттєво потрібні для того, щоб знати, скільки продукції можна буде вам сюди виставляти і яким чином. Ну, теоретично сюди ставляться ящики. О, візьмемо ось тут невеликий такий вигин є. О, і ось по цю точку п'ятдесят п'ять сантиметрів. Внутрішній. Так, і зараз заміряємо довжину. Однією рукою незручно, знімаю сам, без підготовки попередньої, просто взяв камеру і пішов знімати, міряти. Метр тридцять дев'ять внутрішня довжина корисна вітрини. Всередині, відповідно, нержавійка, тобто вона укомплектована, тут половина вітрини із нержавійки. Покажу, пройду ближче. Є потьоки, да, на одному із, на одній із бокових панелей.
Ну, їх фактично покупцю не видно, бо якщо вітрина стоїть, то з боку вітрини іще щось стоїть, або вона під стіною. О, та і вони не кидаються так сильно. Ось якщо взяти на світло, там трішечки видно, якщо так, то не видно. Ну, в загальному, дивіться, ось дуже-дуже гарно вийшло. Скло зробили не куб і не е, таке, знаєте, як похиле буває. Зробили щось середнє між ними. Ось так. Достатньо таки красиво вийшло. Краще, ніж куб. Навіть у виконанні. Кого цікавить, запитуйте. Є різна техніка, різне холодильне обладнання, торгові стелажі, візки, контейнери. Все після реставрації. Розбирається, миється, чиститься, фарбується, перепровіряється, докомплектовується. Вся техніка перевіряється на совість. Запитуйте.